Вітаю, малята! Мені сьогодні потрібна ваша допомога. У мене тут зібралось дуже багато різних картинок. Гляньте на них, скажіть, що це? Це іграшки. Як їх використовують? Ними граються. Правильно. Далі. А це що? Це одяг. Одяг як використовують? Звичайно, одяг вдягають. Це що? Транспорт. Транспорт – це повітряний. Що роблять на ньому? Літають. А це птах-горобець. А що їх поєднує між собою? І літаки, і горобець літають. А це що за малюнки? Погляньте, які вони всі різні. Їх можна якось назвати одним словом? Ну, звичайно, ні. Тут зовсім різні предмети. А всі вони, діти, мають одну циліндричну форму, побутові предмети різні та предмети, які навколо нас, садівництві, господарчі, в різній справі, яку використовують люди. Так, циліндри також в промисловості, машинах. Погляньте, будь ласка, всі ці предмети мають таку форму. В архітектурі. В архітектурі будівлі часто мають і саме таку циліндричну форму. Відмінною особливістю циліндра є те, що він може котитися. Його можна поставити. Циліндр буває різний за величиною. Великий, маленький, товстий, тоненький. Циліндр – це об'ємна геометрична фігура. Погляньте, будь ласка, що можна сказати про ці геометричні фігури? Вони плоскі. Відмінністю між циліндром та цими фігурами являється те, що циліндр – об'ємна геометрична фігура, а це фігури пласкі. Циліндр можна взяти в руку, потримати Ми його відчуваємо. Пласка фігура лежить на площині і її майже не видно, тому що вона пласка.